Вітаю поціновувачі математики, розв'яжемо номер 14.16. Розв'яжіть рівняння. Перше рівняння: корінь з х дорівнює 2. Отже, для того, щоб знайти х, нам двійку треба піднести до квадрату. 2 в квадраті – 4, х дорівнює 4. Друге рівняння. Корінь з х дорівнює 0. Отже, щоб знайти х, необхідно 0 піднести до квадрату. Х дорівнює 0. Третє рівняння. Корінь з х дорівнює мінус 2. Увага, значення арифметичного корня не може бути від'ємним числом. Отже, рівняння коренів немає. Четверте рівняння. Корінь з х мінус 3 дорівнює 0. Спочатку мінус 3 перенесемо в протилежну частину з протилежним знаком. Щоб знайти х, нам трійку необхідно піднести до квадрату. 3 до квадрату – 9, х дорівнює 9, корінь нашого рівняння. П'яте. 2 корня з х дорівнює 8. Обидві частини рівняння поділимо на 2, щоб виокремити корінь. 8 поділити на 2 буде 4. Щоб знайти х, треба четвірку піднести до квадрату. 4 до квадрату – 16. 1 третя х корня з х дорівнює 2. Для того, щоб виокремити наш корінь, нам обидві частини рівняння треба помножити на 3. 1 третю помножимо на 3, 3 і 3 скоротяться, буде одиничка. 2 помножити на 3 – 6. Отже, щоб знайти х, тепер шістку треба піднести до квадрату. 6 до квадрату – 36. Х дорівнює 36, корінь нашого рівняння. Завдання виконане повністю.